Сьогодні у нас буде соус пекельний хабанеро від FieryFox. Починаємо з аромату, далі перейдемо до смаку. Як на мене, це один з найцікавіших соусів для знайомства з хабанеро. Ну, по аромату у нього прям профіль овочевий. Ніякої карибськості від хабанеро, тут він суто овочевий. Червоний хабанеро дає отакий от класний аромат. При всьому цьому, я думаю, багато хто його може сплутати з томатом. Відчувається кислинка від оцту, але от що важливо, дуже часто людей якраз лякає оця оцтова складова, і коли кажеш, що в соусі відчувається оцет, людей це лякає. І це якраз, я думаю, заслуга табаско, який зруйнував враження людей від того, як оцет може підкреслювати смак. Тут він якраз доповнює. Пахне класно, у соусу опік трошки вище за середній, що дозволяє відчути і смак, і покайфувати від опіку, бо він тут все ж таки присутній. Класно. З перших секунд потрапляє на язик цей соус і відчувається опік. Він, мабуть, все ж таки, ну, прям от вище середнього, це шістка. Шматочки перцю, приємно його розкусувати, тому що розкусуєш, додається опік і наповнюється одразу ще більше смаком рот. Профіль суто овочевий, хоча от є приємна солодкість, є кислинка в післясмаку від лайму і від оцту. Ну, от зараз немає нічого, з чим його спробувати, але це суто м'ясний соус. Його хочеться до м'яса одразу якогось, до птиці. В принципі, можна і до риби, можна просто до рису кудись, до кашок якихось. Прям приємний солодкий профіль у ньому є. І от з другої ложки вже, до речі, не так відчувається він. Хоча потрошку стискає язик, не опускається в горло, але от перша ложка був найсильніший опік.